Де б не був ти, та я знаю, на краю землі почуєш. Завжди я душею літаю там, де ти так тихо дихаєш. Диких міст шалені крики, серед руїн суєтні драми. Згорнулись люди, як сувої, кожен другий тут поранений. Смутком своїм сам пригнічений, свої розкриємо мережі. Тут на світанок зустрічаю, бо за любов тримаю відповідь. І тебе я іще не знаю, та хто своєму буде вірний, цьому очікування залі кожен, хто у неї вірить. Диких міст шалені крики, серед руїн суєтні драми. Стрінемось он там, на піку, де край піднесених западин.